Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам згадати цифру шість та потренуватися виконувати дію віднімання. Прийшла зима, все навкруги замело снігом. Одна сніжинка злетіла з хмаринки, щоб завітати до малят в садочок та погратися з ними. Але сніжинка прилетіла не сама, а покликала з собою подружок. Порахуйте, скільки сніжинок завітало до дітей. Правильно, дітки, шість. Далі сніжинка пропонує вам задачку. Діти зліпили п'ять сніговиків. Один сніговичок розтанув. Сніговиків стало більше чи менше? Правильно, діти, менше. Скільки сніговиків залишилося? Чотири. Яку дію ми з вами виконували? Дію віднімання. А яким знаком ми позначимо дію віднімання? Знаком мінус. Давайте ж подивимося, яким прикладом ми можемо записати цю задачу. п'ять відняти один дорівнює чотири. В наступному завданні сніжинка вам пропонує полічити, скільки буде тварин, та позначити їх кількість відповідною цифрою. Три моржі відняти один морж. Скільки залишилося? Два. Чотири олені відняти два оленя. Скільки залишилося? Два. П'ять ведмедиків відняти два ведмедика. Скільки ж залишилося? Три. І останній приклад. Чотири рибки відняти три рибки. Залишилося одна. Молодці, діти! Ми з вами тут виконували дію віднімання. А зараз розгляньте уважно цифру шість. Послухайте віршик про неї. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Розгляньте предмети, в яких сховалася цифра шість. Цифра шість сховалася в равлику, який повзе вгору по гілці, в вишеньки та в замочку.
А зараз наша сніжинка зустріла пташку, яка хоче поживитися в годівничках. В кожну годівничку нам повинно додати стільки зерняток, щоб було по шість. В першій годівничці лише чотири зернятки. Скільки нам потрібно додати? Два. Тому що чотири додати два дорівнює шість. В другій годівничці три зернятки. Скільки нам зерняток треба додати? Три. Тому що три додати три дорівнює шість. В третій годівничці два зернятки. Скільки нам потрібно додати, щоб було шість? Чотири. Тому що чотири додати два дорівнює шість. В четвертій годівниці в нас п'ять зерняток, і ми додамо лише одне зернятко, тому що п'ять додати один дорівнює шість. І в останній годівниці в нас лише одне зернятко, тому ми туди додамо п'ять зерняток. Тому що один додати п'ять дорівнює шість. Молодці діти, гарно впорались з цим завданням. Наступне завдання від сніжинки. Перед вами куля і циліндр. Чим вони схожі між собою? Тим, що це об'ємні геометричні фігури. А чим вони відрізняються? Куля може котитися в різні сторони, а циліндр тільки вперед і назад. Давайте ж перемістимо предмети, які схожі на кулю, до кулі, а які схожі до циліндру, до циліндра. Сир схожий на циліндр. М'ячик схожий на кулю. Клубок на кулю схожий, а чашка на циліндр. Апельсин схожий на кулю, а ковбаса на циліндр. Глобус схожий на кулю. Молодці, дітки! Сніжинка вдячна вам, що ви так гарно виконали всі її завдання. Вона закружляла і полетіла до своїх подружок. А вам я говорю до побачення.